Прийом громадян цієї середи розпочався з земельних питань. Наталія Науменко прийшла до міського голови, щоб вирішити питання з приводу земельної ділянки, що знаходиться у приватній власності громадянки. Проте з невідомих причин туди почали звозити сміття.
Мало того, що там пользуються, да, всі звозять туди мусор. Мама моя, да, проробила все життя в колгоспі.
А чого ви не користуєтеся цією земельною ділянкою?
Так, а в смысле, так воно ми здали, воно вроде по документам здано вроде би як в оренду колгосп. Чи це, ну, орендатори землі. Но діло не в тому, діло в тому, що на цьому е,
Це яка там площа?
вісім з половиною гектарів.
Територія, де знаходиться земля пані Наталії, виходить за межі міста. Всі рішення, що стосуються цього питання, приймали депутати Глибоцької сільської ради, каже міський голова Анатолій Федорчук. У такій ситуації допоможе хіба що кваліфікований юрист, каже міський голова.
Це була подача Глибоцької сільської ради, яка подавала, давала згоду на обласну раду, обласна рада приймала це рішення. Чому не перевірили? Це не міська рада повинна була перевіряти. Міська рада звернулася до Глибоцької сільської ради, що нам треба вирішити питання сміттєвого полігону. От вони прийняли його рішення. А чому вони його не перевірили? Ви абсолютно логічно ставите питання. Мені важко на нього відповісти.
З питанням щодо виділення земельної ділянки звернувся до мера також Сергій Кислий.
Мені сказали, що так, землі немає в місті Борисполі, потрібно знайти самому, подати документи і буде прийнято рішення.
Угу. А ви письмово зверталися вже?
Я знайшов земельну ділянку, зібрав всі документи необхідні для цього. Висновок з архітектури. Зараз на даний момент у двісті восьмому земельному відділі лежать мої документи повторно на сесію.
Угу.
Уже півроку не можуть прийняти рішення про виділення даної земельної ділянки.
На це питання дав відповідь головний спеціаліст відділу землекористування Микола Кравець.
Ну,
Приходьте на сесію в зал, подивіться депутатам в очі, вийдіть, гляньте, чому не голосують, попитайте їх.
Наступними до сто третьої кімнати прийшли мешканці вулиці Ворошилова Лідія Нагаєва, Любов Лисиця та Володимир Яцюк. Вони скаржаться на культурно-розважальний комплекс «Бархат» та остерію «Корлеоне» через надмірний галас. Вже три роки не можуть спати в п'ятницю та на вихідних через дискотеку поблизу їхніх будинків.
Значить, питання перше. Згідно закону України про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення, ви знаєте, що музика можлива і взагалі шум, звук, салюти до двадцять третьої години. На підставі чого виданий дозвіл Бархату до третьої години.
Для вирішення цього питання заступник міського голови Максим Піскор зателефонував директору культурно-розважального комплексу «Бархат» та домовився про зустріч з ним разом з позивачем та депутатами.
Давайте тоді і зараз е, письмове звернення беремо людей і потім ми вирішимо це питання уже шляхом перемовин, або якщо не шляхом перемовин, то шляхом уже врегулювання таким чином, щоб воно було зручно людям проживати комфортно.
Пані Лідія разом з сусідами не бажають зустрічатись з директором розважального комплексу. Кажуть, що неодноразово намагались домовитися, та нічого з тих пір не з'ясувалось. Та все ж домовились зустрітись в четвер о другій годині в кабінеті заступника мера для того, щоб вирішити питання мирним шляхом. Житлову проблему бажає вирішити Олександр Роздайбіда. Він просить виділити земельну ділянку. Чоловік живе в однокімнатній квартирі разом з дружиною, донькою та її сім'єю.
Значить, я там нічого продавати не хочу, хочу поставити будку.
Як ваше проживаєте? Ще раз? Де ви проживаєте?
Олександр Іванович, ви чуєте, да, що питання винесено на е, розгляд сесії. Ви можете прийти на сесію.
Чоловіку міський голова порадив прийти в вівторок на сесію виконавчого комітету, де, скоріш за все, питання вирішиться в кращий бік. Олена Скринник, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бориспіль».